Спати в окремих кімнатах.
Та ясно, що да, як же ти що? Треба ж спати.
О, та ви що? О, давайте ж скажемо, можна ми будемо відпочивати
Спати, вишка.
А як довго ви спите окремо?
один від одного?
В окремих спальнях?
Да, я роки. Справа в тому, що в мене була аварія з носом, я перебив.
Ага.
І я почав після аварії хропіти. І тому це нереально просто, нереально. Я розумію, що я от хроплю. У мене там переноситься перебита, неправильно складена і.
Я, наприклад, за те, щоб спати окремо. Я одразу сказала своєму хлопцю, якщо вийде так, що він мені зробить пропозицію, ми станемо чоловіком і жінкою, все. Або двохповерховий будинок, що окремо мій поверх, окремо його. Або сусідні квартири беремо. Але я хочу самостійно розслабитися, оце, поставити свої кремчики, розлягтися, тому що я люблю спати отак.
Які ще є запитання, Раміна, якщо ти молода жінка і вже ставиш собі таку мету, тільки окрема спальня, то що нам з Павлом Миколайовичем?
Да.
Можемо, ми 20 з гаком років спали в одній спальні.
Так.
І коли з'явилася у нас нова квартира з двома спальнями, то можна вже якось, знаєте, більш... І це ж яка романтика.
Ну, дивися, почитати хочеться, да? Чи подивитися телевізор, а ти світло горить.
Так.
Ну, це ж незручно, однозначно.
Але зраночку,
О.
Да.
графиня, можна до вас?
Графіня, да.
Ви розумієте?
Це зовсім
Так.
Ну, слухайте, це ж як прекрасно, це яка неймовірна зустріч.
по-іншому.